Підрахували, що це сто двадцять чотири військових протягом цих п'яти місяців і близько шістсот або сімсот цивільних осіб. Тобто ця ініціатива просто супер. Якщо б не було такого обладнання, то нам було б тяжко. Ми б врятували, але було б тяжко.
Наше медичне устаткування, перш за все, морозильники, випускаються для зберігання плазми і компонентів крові. Крім того, медичних препаратів, вакцин при, в діапазоні температур від мінус сорока до мінус ста вісімдесяти двохсот градусів Цельсія. Таких фірм, як в світі, існує всього чотири по нашому, по нашому аналізу. І ці фірми відрізняються тим, в тім числі і наша фірма, унікальною можливістю досягнення температур до мінус двохсот градусів Цельсія в низькотемпературному обладнанні завдяки простим технічним рішенням. Це і є ноу-хау нашого підприємства.
На підприємстві діє система менеджменту качества I S O дев'ять тисяч один та I S O чотирнадцять вісімсот вісімдесят п'ять. При контролю холодильників контролюються такі параметри, як навколишня температура, температура внутрішня, тиск, зовнішній вигляд, параметри енергоживлення. Всі ці параметри здійснюються при контролі в різних температурних режимах, наприклад, в кліматичній камері при температурах плюс тридцять п'ять градусів та при звичайних двадцять п'ять градусів.
Так виглядає плазма, яка швидко заморожується при низькій температурі. Поки що це плазма, яка заложена на карантин. Вона має витримати карантинізацію протягом півроку. Це означає, що в цей період донор, який здав компонент крові, прийде на повторне обстеження, його повторно обстежать, виявлять, чи в нього немає ніяких носіїв вірусних інфекцій. І тільки після того цю плазму можна з карантина і віддати на оперативне втручання безпосередньо пацієнтам інституту.
Для забезпечення операцій це є найважливішою річчю. Чому? Тому що більшість операцій, які проводяться в Інституті Амосова, операції зі штучним кровообігом. Тобто ми підключаємо машину замість власного серця і власних легенів. І під час цієї роботи цієї машини оперуємо серце. Якщо немає крові компонентів, по-перше, це дуже ризиковано оперувати без цього. А по-друге, частина крові роз-, руйнується під час операції, звичайно, треба її заміщувати.
А щоб мати під рукою постійно певну групу крові, певну групу плазми, ми маємо її зберігати, зберігати якісно.
Цього разу ми отримали два чудових холодильники для зберігання замороженої крові. Ми вам щиро вдячні. Це покриє повністю наші потреби в використанні замороженої крові.
В них ми можемо зберігати те, що вимагає зберігання по низькотемпературному режиму. Саме біологічні препарати, якісь вакцини, якісь реактиви. Тобто це все те, що буде використано за призначенням і буде надавати для нас якусь велику користь.
Ми дуже вдячні компанії Nova Ukraine і нашим волонтерам, агентам крові, що надали нам змогу отримати на благодійній основі морозильні камери для того, щоб ми могли, мали мати можливість зберігати плазму в великих об'ємах протягом довшого періоду.
Велике дякую фонду Nova Ukraine за сприяння і за підтримку нашого українського виробника. Ми і надалі надіємося працювати на забезпечення медичних закладів тим обладнанням, яке настільки необхідне в даний час, і будемо тим самим пришвидшувати нашу перемогу.